Друзі, всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять перше листопада. Я працювала в кав'ярні і зараз буду йти надівати свій дождєвичок, тому що зранку був дощ, а зараз уже літає сніг. І мені дуже цікаво, чи залишається він на землі. Вот. Зараз я збираюся, йду до Настюшки, їду до стоматолога, ми підемо з нею разом і нарешті, нарешті ми підемо спробувати кюртош. Якщо там не вимкнуть світло, тому що тут зараз в кав'ярні вимкнуть на дві години. Я сподіваюся, що там не вимкнуть, і ми все-таки зможемо спробувати ці кюртоші. Вот, тому йдемо до Настюшки. Да, я вийшла на вулицю, ніякої магії тут не сталося, ніякого сніга немає, він просто розтає. Ось так моросить дуже сильно і розтає. І в мене зараз всі джинси будуть мокрі. Красота!
Ребята, це повний Jingle Bells.
З Новим годом! Я нічого не бачу, йду як в танки. У Насті
У мене на башке ледышка.
волосся мокре, куртка мокра. У мене нос червоний, тому що дуже холодно.
Пошли быстріше.
Це жах. Нарешті ми з Настюшею сюди дійшли. Замовили собі, в мене зелений чайочок, у Насті чорний. І увага! Ось такі кюртоші. У мене Рафаело крем і зверху з кокосом, у Настюшки з горіхом і внутрі сольона карамель. Мені здається, це буде дуже смачно. І що, як тобі?
Дуже смачно.
Дуже смачно, да? Настюшки смачне, а в мене таке солодке, тому що в мене крем Рафаело, і в мене дуже приторне, але смачне, типа реально дуже прикольно. Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні в нас п'ятниця, вже майже-майже вихідний. Я приїхала на манікюрчик. Вот. Е, вдома вимкнули світло, я не встигла нормально попрацювати, тому що я, в мене розрядився ноут. Коротше, приїхала на манікюрчик. Зараз дві годинки на манікюрі і далі попрацюю. А потім в мене в планах поїхати до батьків, до Настюші, вот, провести з ними е, цей вечір, вихідні. Вот. Такі ділішки.
Подивіться, які кіхтики я зробила. Ну, обалдеть же. Ну, по-моєму, кайф. Тут я розложилась, мої провода, ноутбук, випита кава, я ще трошки працюю. Вже шоста вечора, п'ятниця. Боже, робота, отпусти мене. Всім привітики, доброго раночку. А, сьогодні в нас, я десь тут напишу яке число. Я знаю, що ще з десята ранку <laughs> я приїхала до косметолога. Я прокинулась півгодинки назад, почистила зуби, вмилася, нафарбувала брови і вийшла. От, я, звісно, хочу їсти, от, я голодна. Але сон мені був трошки важливіший, да, чим поїсти, тому отак. Зараз я до косметолога на чисточку обличчя. Ось щось така біла. Вот. Я вже вийшла від косметолога півтори годинки, і я вільна, якась трошки така сонна, <laughs> заспана, не знаю. Я просто лежала, вот, не рухалась. Ось така у нас вийшла чисточка, носик дуже чистий, взагалі просто блеск. І в цей раз не так багато а, ось цих почервонінь, да, не так багато видавлених прищів. Набагато вже стало їх менше. Вот, вообще красота. Вот, то я дуже-дуже задоволена. У мене гарний чистенький носик, просто наче в мене новий нос. І ще я взяла а, ензимну пудру. Вдома покажу, яку. Зараз іду за шампунью Ілюшки в магазин. І... І що? І не знаю. Можливо, мені треба прогулятись, а можливо, ні, тому що я ще не знаю. Прохолодно, реально, наче якийсь морозець. Я вже приїхала додому, взяла Ілюшки шампуньку і нам дві підковки до чаю. Дуже люблю цю булочку. Привіт, булочка! О, я в шоці. Я не хотіла, щоб ти таке робила, собака. Все, я вже йду додому працювати. Що ти, бублік? Так, показую, взяла ось таку ензимну пудру. Це такий самий бренд, як у мене ось умивалочка, пінка, лосьйончик для вмивання і тонер. Це цього самого бренду. Ось така ензимна пудра. І ще мені тут Юля понадавала о, цілу кучу цукерочок. Всім привітики! У нас сьогодні розпаковка великої посилки з Німеччини. Нам, можеш розпаковувати, Ілюшкина мама прислала а, якісь штучки-дрючки. І зараз ми вам їх показуємо.
Да, усім привіт. А, привіт. Ми ж українською спілкуємося.
Конечно. Щось не так запаковано, конечно, вообще жесточайше.
Я, ну, я вам зараз покажу на секундочку. Вот. Вона просто, ну, вона реально дуже-дуже велика. Так, починаємо.
Мені тут так удобно. Починаємо.
А, <laughs> пакет з девочкой.
Пакет.
Вау.
На німецькому щось написано. Я не знаю навіть.
Убираємо пакет.
Носочки мені мама відправила отакі з Сімпсонами.
З Сімпсонами? Прикольно.
Далі. Ми просили з Кариною.
З Кариною.
е, З Кариною. З Кари... Karina. Коротше, такі штучки є в Німеччині. Коротше, на. Вони.
Це соуси, тобто до пасти.
Це. Да. Угу.
Там або в водичку розводить, або там а, в слівки. От, дуже, дуже класно, дуже зручно.
Пачка кітката.
З днем алергії.
Така велика штучка від Харібо.
Клас. А, це желейки. Хам, хамончик?
Колбаска.
А, ні, просто колбаска.
Колбаска.
Ого! Я в шокі. Мама дуже переживала, да, що зіпсується щось, щоб ми поскоріше забрали, але воно, да, холодне.
Угу. Да, да. Ну, воно холодне на самом деле. Хамон. Не тряси столом.
Хамончик.
Сама трясешь, а на мене кричиш.
Ще одна ковбаска.
Ковбаса. О,
Фісташки. Це нам на один вечір.
фісташ.
<laughs> двісті п'ятдесят грам на один раз.
Ну це да.
Вот. Ми теж такі купуємо у нас. Вот, дуже подобається нам. З піфом.
Кабаносі. Сосиски такі.
О, це можна теж до пивка.
Три сири.
Однакові?
Різні.
А, різні?
Або однакові.
Ні, різні.
Різні, всі різні.
Да.
Тофі.
То фіфі. Давай.
Капучино. Це таке, типу, швидко заверне, там з кипяточком його і все пігнав.
Всі знають, що це таке. Да.
Коротше, кноперси, чи як вони там, дуже смачні.
Батончики. Да. З кокосом.
Рекомендую.
Ось такі класні.
Що це таке?
Ось такі капсули Ленор з...
Де день? Шутка, шутка.
Як називається ця штука? З лавандою.
Угу. Пахне супер прям.
Так, пахне взагалі, можна в пакет даже покласти, бо дуже пахне.
Взагалі. Да.
Це, напевно, стирать, е, типа,
Ага, все, пофіг. Їжа головне. Гриби. Що таке? Такого ще не було.
це вафельки.
Вафлі якісь так прикольно.
Ой, такі важкі.
Угу. Їх так мало.
Ось такі вафельки.
Що це?
Тут можна побачити.
Йо. Свинина.
Я думаю, що вони внутрі з шоколадом, дивись, бачиш? Або з карамелью, сиропчиком.
Да, попробуємо. Отака, коротше, кубиками нарізана свинина, як я розумію, тому що тут свиня вказана. Я не знаю, навіщо мама така.
Вказана, намальована.
Такі прикольні штучки, вони кисленькі, типу, жувальні такі.
Угу, цукерочки, типа.
Ммм. ем ем демсік. Трухани. Я просив у мами чорні собі якраз. Ось, трухани вона мені відправила.
З днем трусов.
Дякую, мам. Я що, я чоловік, я ходжу в одних трусах з дитинства. Ну, в мене досі такі маленькі.
Макарошки.
Макарошки.
Якийсь очень прикольний іспанський мужчина.
І ще одні отакі. А тут бабуля.
О, це таке так, також люблю. Закручення, як називається?
Ну, така огромна фігня, ну давайте я буду поки.
Спіральки.
Чай. Каріні дуже сподобався з персиком, тому
Персиковий чай — це просто кидаєш в стакан водичку і бомба.
Мерс.
І це як холодний чай, той, що ми купуємо в магазині.
Такі смаколики, печиво.
Прикольно, з апельсинкою.
Дві Філадельфії, любим Германію. Дякую. Це тобі, мабуть.
Я все виставляю. Що це таке, фініки?
Да, мабуть.
Це похоже на фініки. Боже, які великі фініки.
Що це?
Подивіться, які великі фініки.
Кіт. Мерс.
О, щас, щас буде...
Може впасти.
Щас, да.
Мерс, блін. Задовбав. Якась така штука.
Виліз і ходить за кадром. Це штолін!
Да.
Клас! Я колись пекла штолін, і я думаю, що я в цьому році також буду його пекти, бо в минулому не пекла. Але зазвичай я печу штолін, такий традиційний різдвяний а, кексик.
Мерс.
Клас.
Така рибка в соусі. У нас ще є дві.
Угу.
Надо їх використати. Вона на самом деле з'їсти.
Використати, з'їсти треба.
Ну, смачна, да.
Кла- класно, да, вкусненька рибка.
Вона смачна, просто, типу, ну, у нас не. Знову горіхи якісь. Горіхи.
Кеші.
О, я попросив такі Прінглси у мами гостренькі спробувати, цікаво. Корм.
Що це? Корм.
І ось таку штуку мама поклала.
Да, це, я вже знаю, що це таке, бо вона мене питала, надо нам чи не надо, я сказала надо. Це електропростинь. <laughs> Вот. Вона включається в розетку і гріє.
Угу.
Вот, приколдес.
Покажемо, як вона виглядає.
Угу.
Йоперен.
Сюди щось випало, коротше, випало зарядний пристрій.
Така, вона длинна, кстати.
Да, просто мягенька, длинна, як полторашка, да?
Просто звичайно просто.
Короче, вот така у нас розпаковка, такі у нас класні продукти. Дуже дякую.
Ну, до кінця.
Да, тут шість режимів нагрівання.
Шість режимів. Шість режимів. Можна збоку їх регулювати. А, тут якщо. А, тут можна на години навіть ставити, на одну годину.
А, да.
До, до дванадцятої години її можна ставити, коротше. Воно саме буде вимикатися, як я розумію.
Ну, в інструкції ми, коротше, почитаємо. Да, прикольно.
Прикольно.
Прикольно. Дуже дякую.
Затестимо сьогодні.
Вот, зараз будемо все розкладати в полички. І да.
Всіх з Новим годом.
Сьогодні ще ми, до речі, напевно, підемо в кіно. К-к-к кіно. Не знаю. До речі, тільки включили світло.
Главное її не зламати.
Не було, не було світла дві години з двох до чотирьох. І тільки включили світло, і ми одразу знімати розпаковочку, бо Ілюшка от привіз, поїхав на пошту і забрав. До речі, мені приїхали мої уги на почту, і я сподіваюся, що я сьогодні їх заберу.
М, Так що такі справи. Все, на, на зв'язку, я думаю, я вам сьогодні ще щось підзніму, можливо. Тому не прощаємося. Так, мої приїхали тапочки. Ще одні угі. Вот. У мене є отакі класні, я замовляла в минулому році. І всього ж магазину я замовила в цьому році, але чорненькі. Я вже їх оплатила, але, ну так, чисто для уверенності поміряти.
Добре. Дякую. Дякую. Навзаєм.
Ми виїжджаємо з дому, і в мене відкривається <laughs> апетит. Ілля постійно з цього сміється. Ой, ми заїхали на Макдрайв і взяли два чікенрола. Боже, нічого не видно. Темнота. Ну, я вас просто ввела в курс справи. Якщо вам, якщо вам дуже цікаво. Я не вірив своїм очам. Я перепитував. Правда? Ми приїхали в епіцентр. <laughs> Ой, я тут не була. Мені кажеться, рік. Дуже, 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 дуже давно я тут була. Вот. І ми приїхали подивитись на всякі прикольні штучки-дрючки.
Прошу.
Потиняться, походить.
Много же. Давай.
Да, да. Вот. Угі я забрала, мені підійшли. Поїли з Ілюшкою, перекусили мака.
Стой. Сюда.
Там зачинено, да? Вот. Ну, клас. <clears throat> Все, все, все кашляю. Так, ми йшли, йшли і зайшли в Новий год. Просто тисячу і одна стойка дуже гарних іграшок. Клас. О, зміючки. О, які мілашки. Клас. І шарики навіть є такі зі зміями. І тут ми просто плавно переходимо в Новий рік. Все.
Метр восемьдесят. Забыл, как мы заказали.
Метр вісімдесят. Да, ми замовили, я не казала, ми замовили ялинку, і завтра має прийти ялинка. Я заказала метр вісімдесят.
Метр восемьдесят.
Ну, нормально, а наша нам двохметрова. Я казала, що я брала два метри, але я вирішила брати метр вісімдесят. Всі оці всі дядюшки тут стоять. Ось така ялинка. Вот, красота. Ну, у нас, до речі, гном є. Ми купили в минулому році, тому прикрасимо. Я хочу подивитись на гірлянди. Скільки коштують і які є.
Нет возможности финансировать.
Нет, візьму, да. Короче, ми дивимось гірлянду. А чого вона не працює?
Не знаю.
Може, ти погано втикнув?
Что нормально я втыкнул, да.
А чого вона не працює? Короче, триста п'ятдесят гривень, десять метрів.
А, походу я понял.
А, то треба включити розетку, да?
Бокс. Шо? Ну давай попробуем так. Сейчас, если меня убьет, то убьет.
Угу. Жовта, але вона дурацького зеленого кольору. Я взяла ще іншу упаковочку. Зараз подивимось, яка буде краще.
Ми ходили, гуляли по Новому году, а тепер ми ходимо гуляємо в дурацьких е, відділах е, мужської всякої штуки-дрюки. Тут воняє резиною. Фу. Треба йти в Новий рік, там приємно. Ми дійшли до цієї класної стоечки з цими іграшками. Ілюшка мені показує Гаррі Поттера.
Гарри Поттер. Смотри, кто сзади стоит. Сейчас.
То.
Сейчас достану.
Скільки це коштує? вісімсот п'ятдесят? Ха, Дамблдор.
Ну.
А до речі, я сьогодні вдягнена в а, світшот, і в мене на світшоті ось намальований цей чувак. Може?
И носка.
Да, і носки. Це ми дивилися аніме, і я колись...
Ну, такой красивый.
Прикольно. А можеш зняти мене, будь ласка?
Гара.
Чи ти не можеш мене зняти?
Ну, мені дуже удобно.
Коротше, вот. Отакий чувак. Це я Ілюшки колись дарувала, але ношу її я. Цей світшотик, цю кофтинку. Вот. Трошки тут нагребли. Ілюша собі щось взяв, а я взяла такі гірлянди.
Масло для машины взял.
<laughs> Масло для машини, так. Да. От такі я вибрала гірлянди.
Себе котлет.
десять метрів, жовті, на світлій отакій, коротше, нитці. Бо там були не зелені, мені більше подобаються такі біленькі. От. Я сподіваюся, що вистачить на нашу ялинку. Так, я тут побачила дуже прикольну штучку-дрючку. Подивіться, можна зробити а, Christmas tree, а можна зробити отакий gingerbread house, коротше, вот. З прянич... пряничний домик. Дуже прикольно і по ціні, до речі, вон двісті п'ятдесят шість гривень, прям прикольно. Я ніколи таке не робила. Що ти? Що таке? Пес? Серйозно? Милий лабла... лабрадуділь. У мене аж язик заплівся на секундочку. Так, ми вже прямуємо до виходу. Так, завершився наш вечір в кіно. Ми прийшли в кіно. От. Ніхто не хоче вітатися в мій влог.
А?
Кажу, ніхто не хоче вітатися в мій влог.
А, привет. Привет.
Привет.